Одна на одну.
Я би там не це.
Да, бо ми. Так.
А що ти було?
Сумка і цього ящик, це передача йде. Це все, все, все до кінця.
Е, це було все передача, так?
Да, це все передача.
Давай туди ковбаси понакидаємо.
А потім то розберемо.
Який твій? Який твій?
Що що?
Який твій?
А от ось ковбаси туди кидай. Давай. Бери. Давай, бери туди, залазь наверх.
Зараз поможу.
Так.
Видно, що
Що що?
Говорю, що стало вам.
Бля.
Якого?
Встань.
Шуткую.
Там Ярослав, там я там де щось, це що ти там поставив? А, клади, а цей синій зверху клади, поняв? Там печі, там ще печиво якось, наверное.
Там. Там вон зеленця купа ще це.
Біля мене.
Ні, ні, туди бараболь, це все. Де там? Ну, де віддати, ти де? Хоч що-небудь, хоч мішок возьми. Дивись, складай цього на.
Я то сушіні там теж є.
На цього складай.
А, смалець, так?
Вон паштету якийсь торбу.
Туди впритик до води.
Ну, хай буде, я їх потрохи підберу, домашній паштет я закладу.
Маєш хай тут, бо воно там потопить.
Зараз, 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 ти смалець почекай.
Ну сюди, якби хтось ще щось газав.
То ящик, то, мабуть, на самому низу треба ставити.
Сюди ящик газуй.
Давайте.
Або на самий низ, і тоді два на купу.
Сюди можна ще щось, то, щоб його вирівняти.
Так. А о, підкладай.
Алло, вот.
Воно.
Так. Маленько будемо їхати.
То, то воно ще.
Цього ж треба буде пере... Так, складай сюди ящики.
Ще зимня резина, вона більше дай,
Все, пробирай там, кладіть, може всунемо два ящики на купу чи три.
Ще. Сюди вона. Дай.
Карасі пливають.
Отако поперек.
Я ці карасі треба забрати, я то їх хочу забрати, хай з'їдять мій. Передача Юркові там. Услужив цих як.
Ну і наверх не влізе.
Вліз.
По висоті.
Нам похуй такий. Зараз, так?
То зараз тільки туди ще, якщо треба.
Ну зараз туди щось запхаю. Дивись. Клади на бік.
Ось Сережка, ну.
Туди в салон кидай.
А, продукти, воно буде портилося, тепло буде.
Да, хай не тут ззаді.
Клади там його ззаді.
О, тут добре.
Вони не протечуть, їх можна ззаді класти.
Давай, давай.
Все, це капець машина.
Да.